Так.
Ну, давайте представлю спочатку. Пан Владислав Терентьєв, директор краєзнавчого.
Да, Владислав Терентьєв, керівник Сумського обласного краєзнавчого музею. Філателія, поштова марка, є однією з ознак державності будь-якої країни світу. Бо поштова марка, наклеєна на конверт чи на поштову картку, несе інформацію про історію, культуру, сьогодення держави дуже-дуже далеко за її межами. Після початку повномасштабного вторгнення поштова марка України теж бореться. Вона теж обстоює Україну в боротьбі за свою свободу і незалежність, оперативно віддзеркалюючи події цієї страшної війни. Справжнім посилом для всього світу про мужність і героїзм народу України була поштова марка, яка відома тепер далеко за межами України, «Русский военный корабль». Саме ця марка дала поштовх до, до зацікавлення людей таким феноменом, як українська поштова марка, українська філателія. Не випадково в нашому обласному краєзнавчому музеї на постійній основі представлені поштові випуски, які відображають події нашого сьогодення.
Нічого, нормально, все нормально. Підходимо за мною. За мною йдемо, підходимо якраз.
Незмінно викликають інтерес наших відвідувачів, спонукають їх більш уважно відноситись до такого цікавого явища, як українська марка, українська філателія.
Так, добре, дуже, дуже дякуємо.
От і все.
Дуже дякую.
Шановні, шановні добродії, шановні наші відвідувачі, так, станьте, будь ласка, так. У вас сьогодні е, е, два таких цікавих заходи, заходи в одному, так, два в одному. Ви щойно побували на нашій зустрічі в етнографічній локації, де, я сподіваюся, вам сподобалось. Дякую. Ну, а тепер наша локація, де ми представляємо матеріали, які відображають події російсько-української війни. Ті матеріали, які нам передають військовослужбовці Сил оборони України, передають волонтери, передають діти, які долучені до висвітлення, до допомоги нашим Збройним силам. І не випадково, що поряд з бойовими прапорами, з автографами, шевронами підрозділів Збройних сил України представлені поштові марки. Поштові марки, які є е, незмінним атрибутом, символом будь-якої держави світу. Бо це таке явище, яке відображає велике мистецтво в малому форматі. Тобто на кожній, на кожному поштовому випуску над яким працюють фахові художники, дизайнери, причому не тільки з України, а й за її меж. Часто це відбувається на конкурсній основі, коли з багатьох малюнків відбирають кращий. І, до речі, так було і з випусками поштової марки України, коли конкурс дитячих малюнків, переможці були відображені на поштовій марці номер три, випущений уже під час і після повномасштабного вторгнення «Мрія». Якщо ви, можливо, бачили дитячий малюнок, алюзія до мрії, тої мрії, яка була знищена орками в Гостомелі, ви знаєте, і мрія на те, що буде відродження і буде перемога. Ну і от лише деякі з цих випусків представлені у нас тут в експозиції. Ми його намагаємося весь час доповнювати, бо Укрпошта дуже активно працює. Ну, от край, тут представлений крайній випуск, це присвячений пам'яті тих, да, тих людей, які загинули в драмтеатрі в Маріуполі. І, до речі, цікава ця марка ще тим, що вперше Пошта України випустила її з використанням на потужностях відомої французької фірми. І на марці спеціальним друком нанесений метал, часточки металу з, з заводу «Азовсталь». Ось вони тут і представлені.
На кожній марці.
Да, на кожній...
До речі, кожна марка, марка України, це високохудожня мініатюра.
Да.
Кожна марочка має свою історію.
Да.
І тому
Тому я щас, да, я, тому я щас виходжу з кадра, передаю е, слово е, пану Ігорю Добровольському, представнику нашої сумської спільноти колекціонерів, е, який представляє наш сумський клуб е, колекціонерів, в тому числі філателістів, і далі йому слово.
дякую, дякую, пане Миколаю, пане Владиславе. Дуже дякуємо краєзнавчому музею за те, що згодилися прийняти участь у нашому спільному проєкту з Укрпоштою Украї... марки «Україна дітям», Філателія дітям. Це дуже важлива подія, тому що, по-перше за все, потрібно знати історію, історію нашого краю, історію Сумщини, історію України.
І ми з вами сьогодні побачимо і марки, які виходили, випускалися Укрпоштою завдяки стендам, котрі є в краєзнавчому музеї, а також отримаєте подарунки безпосередньо від Укрпошти. Всі знають, як відправляти листа другу, чи подрузі, чи батькам. Всі знають.
Сьогодні, мабуть, уже ні.
Ну, дивіться, дивіться.
Наша молодь уже ні.
Робиться заготовка, береться конверт, наклеїться марка. От тут, бачите, на даному випадку це марка, виходить, полтавські бойові галушки. От. Отака, отака заготовочка робиться. Далі ви пишете тут свою адресу поштову, тут адресу, кому ви відправляєте конверта. Заклеїте аркуш, листа пишете, заклеїте і відправляєте з любого відділення, відділення Укрпошти. Так що, що ми сьогодні вам подаруємо, друзі? До речі, можете відправити друг другу. Зробити такі листи, написати побажання чи, може бути, освідчення, я не знаю. То вам вже видніше, можете просто побажати друг другу, щоб трималися, бо Суми зараз тримаються, як і ми з вами. І тому відправляйте від серця. Відправляйте так, щоб дійсно було на, на добру згадку. І я зараз вам буду роздавати конвертики. Давайте я так і почну. Бо тут багато матеріалу, в принципі.
І нам.
Звісно. Ні, ні, я думаю, що всім вистачить. Я думаю, що всім вистачить. Ви роздавайте, будь ласка, всім ці конвертики, а я буду роздавати ці. Там доброго вечора ми з України. А тут у нас полтавський пес-патрон, бачите, пес-патрон.
Добрий вечір, ми з України. Добрий вечір, ми з України. Добрий вечір, ми з України.
Да, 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 да.
Добрий вечір, ми з України.
Он з України, з України, з України.
Добрий вечір.
Давайте тоді
Добрий вечір, ми з України. Добрий вечір.
В Іспанію
пес-патрон і галушки полтавські.
Добрий вечір, а ми з України. Так, а мені не вистачило.
Добрий вечір, добрий вечір. Так, от прошу, прошу, прошу. Вам вистачить?
Так, ні, мені дівчата.
Ну, зараз, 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 зараз. Ви станьте, будь ласка, да, добре, дякую.
А.
Да, добре, дякую. Так, тепер далі продовжимо. Матеріалу у нас багато різного, різного, різного. Поэтому передаємо далі. Е, так.
Ми вас і завтра запрошуємо.
Добре. Тільки станьте, будь ласка, дякую. Так, прошу.
Дякую.
Прошу. Картки такі чудові від Укрпошти. От картмаксимум. Бачите? Картмаксимум – це тут тризуб незалежності у нас. Прошу, тримайте. Це кавуни у нас, Херсон. Бачите, помідори, помідори.
У мене помідори.
От різноманітні. Так, тут що у нас теж помідори хай будуть.
На згадочку зараз тримай. А тут у нас що? Тут у нас Херсон, Херсон це Україна. Передай другу. От, давай сюди.
Гола пристань.
Прошу, тримайте, тримайте, тримайте. Беріть, будь ласочка, беріть, будь ласочка. Так, карт максимум вам. Просимо, беріть, тримайте, тримайте. Це на добру згадку.
Це листівочка.
У мене сьогодні ще одна зустріч планується. Ну от, е, в принципі,
Ото так. Ото ж.
в принципі, е, наша добра місія з Укрпоштою, разом з, з Укрпоштою з пані Наталією Мухіною завершена. Я бажаю кожне, я бажаю кожному з вас, е, перш за все, здоров'я, витримки. Я думаю, що ми витримаємо, все у нас буде добре, країна переможе. Слава Україні!
Героям!
І подяка Укрпошті. Дякую.
Дякуємо. Дякую.
Дякуємо.
Вам дякую.
Все, дякую.
Шановні мої екскурсанти.
Хвилинку, хвилинку. Фото на згадочку, будь ласка, а потім вже далі будете завершувати екскурсію.
Да, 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 да.
Фото на згадку, давайте підходимо всі сюди.
Мабуть,
Сюди мені всі.
я хочу.
Так, не, Ігор Юрійович, я нам
Дадуть, вам все дадуть. Просто, просто у мене не два часа, а п'ять хвилин. Будь ласка, станьте сюди.
Поняла, що
Отак тримаємо, отак, отак тримаємо подарунки.
Сюди біжи, стань, стань, Giovanni біжи.
Діти. Наша чудова сумська молодь.
Маша, іди он там два ото чорноти хлопці.
Отак тримаємо подаруночки, отак. Якщо два, то в дві руки.
Між мальчиками, молодь. Слушай, ближче.
Якщо два подарунка, будь ласка, в дві руки, отак. Отак. Я ж вам багато подарунків надавав, правильно?
Так, іди, іди отам між, між Ваней стань Єгором, отам.
Щоб були видні ваші подарунки. Так, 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 так.
Голову, голову, да-да-да. Той там, той.
Чудово, чудово.
Ідіть вас фотографірую.
Ну, фото на пам'ять, да.
І, і вам залишиться світлина, я вам пришлю.
Фото на згадку.